Щоб були включені гальма, щоб було боком до місця посадки чи висадки, тобто чи це крісло, чи то кушетка, чи то ліжко. Тоді формуємо ноги, щоб були плюс-мінус 90 градусів. Ставимо раз, ставимо два. Максимально сюди близько. Якщо не вийде самому, то ми допоможемо. Получається таким чином. В обійми і чуть ближче сюди. Раз і два. Получається, сідниці будуть ближче до кушетки. І нам буде легше пересадити. Так. Гальма раз. Гальма два. Це вже, правда, вам. Так, головою впираються в праве плече. Ззаді допомагає друга людина. І на рахунок три ми нахиляємося на себе. Діма, готовий?
Да.
Ми одразу зможемо? Один, два, три. Оп. Оп. І пересіли. Одним рухом. І все, ми стрибаємо.